Привіт, друзі! Ви вже мене знаєте. і Я Костя, і ви на каналі run for fun де ми говоримо про біг і допомагаємо аматорам та професійним спортсменам ставати кращими. Сьогодні ви дізнаєте, що таке інтервальне тренування з бігу. Навіщо інтервали потрібні тим, хто бігає для себе. І головне, як їх виконувати правильно, щоб не нашкодити собі дійсно покращувати результати. Також ви побачите, як я буду виконувати своє інтервальне тренування. Тож додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, як виконувати своє інтервальне тренування правильно. Інтервальне тренування це такий тип навантаження, коли ви чергуєте періоди високої інтенсивності з періодами відновлення або низької інтенсивності. Наприклад, пробігли 800 метрів у швидкому темпі, потім пройшлися або пробігли 200 метрів спокійно, і це один інтервал, повторили кілька разів. Ось вам повноцінне інтервальне тренування. Навіщо інтервали потрібно? Інтервали це один з найефективніших способів покращити свою фізичну витривалість і загальну фізичну форму. Вони змушують серце, легені та м'язи працювати інтенсивніше, ніж при звичайному бігу, і це дозволяє адаптуватися організму до навантажень і прогресувати швидше. Не думайте, що інтервальне тренування це лише для професійних спортсменів. Аматори, які хочуть пробігти свою першу п'ятірку чи десятку, також мають виконувати інтервальне тренування для швидкого прогресу на тренуваннях. Інтервальні тренування допомагають бігти швидше без виснаження, краще контролювати дихання, ефективніше спалювати калорії і навіть зменшити ризик травм, якщо все правильно зробити. Пам'ятайте, що інтервальне бігове навантаження це високоінтенсивна робота на тренуванні, до якої потрібно також правильно підготуватись. Ось базовий приклад інтервального тренування для аматора. Розминка 10-15 хвилин легкого, комфортного бігу. Після бігової розминки суглобова розминка на місці, підготовка до інтервального навантаження, спеціально-бігові вправи та або прискорення по 50-100 метрів від 4 до 6 разів. Далі самі інтервали, які можуть бути від 200 метрів і навіть більше, ніж 2000 метрів, і це залежить від вашої тренованості та підготовки до конкретної дистанції. І більшість інтервалів рекомендується виконувати на пульсі пано це поріг анаеробного обміну, тобто режим роботи організму, де ваша серцева судинна система встигає доставляти кисень до м'язів під час бігу. Між кожним повтором відновлення легким бігом від 200 метрів і навіть до 600 метрів знову ж таки в залежності від дистанції, яку ви біжите, або ж пасивний відпочинок, тобто ходьба певної дистанції, або ж орієнтовний час дні, від однієї до трьох хвилин. На завершення, заминка 5-10 хвилин легкого бігу або ходьби для того, щоб заспокоїти свою серцеву судинну систему та м'язи. Останнім елементом тренувального процесу є відновлення і покращувати своє відновлення своїх м'язів, які приймають участь в роботі, є самомасаж за допомогою ролів та розтяжка. Інтервальні тренування не варто робити щодня. Для більшості аматорів достатньо одного, ну максимум два рази на тиждень, між ними повинні бути дні легких тренувань для відновлення або активний відпочинок, і це допоможе уникнути перевтоми і травм. Найчастіші помилки аматорів під час тренувань забувають про розминку і заминку, це значно підвищує ризик травм. Біжать або починають занадто швидко і, як наслідок, потім не можуть закінчити заплановане тренування. Зовсім не контролюють пульс. Можна отримати перенавантаження. Роблять інтервали щодня, і це шлях до перевтоми, якщо нехтувати відпочинком, ви не будете прогресувати на своїй підготовці з бігу. Важливо дотримуватись помірної інтенсивності. Не треба бігти максимум своїх сил. Це не спринт, а тренування для розвитку витривалості. Ваша швидкість має бути такою, щоб ви закінчили свій останній інтервал з відчуттям втоми, але без повного виснаження. Краще починати свій перший інтервал з бігу з відчуттям, ніби ви біжите заповільно і все контролюєте, а на наступних незначно добавити у швидкості, ніж почати значно зашвидко і не доробити інтервали. Відпочинок між інтервалами не менш важливий, його тривалість залежить від довжини і складності інтервалу. Зараз ви побачите, як я виконую своє інтервальне тренування, як я підготуюсь до їх виконання та наскільки мені буде важко їх виконувати. Тож ходімо на розминку. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow. you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't listen that shit is all fiction cause you hold the power you're as never long as you're trying to make it there's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back? Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? В сьогоднішньому відео ви побачили моє інтервальне тренування, і це є потужний інструмент для того, щоб ставати кращим і навіть просто здоровішим, як для аматорів, так і для професійних спортсменів. Я сьогодні виконував на своєму тренуванні два рази по 2000 метрів через 400 метрів повільного бігу, і потім останнім інтервалом це була 1000 метрів вже швидше відносно темпу, ніж я біг по 2000 метрів. Не скажу, що було легко, але це не було досить складно, оскільки е, змагальний сезон тільки почався, і основний старт ще буде е, трохи пізніше в кінці липня. У мене ще майже два місяці до старту. Якщо для вас відео було корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк і надішліть відео, друзям. На нашому каналі також є різні рівні тренувальної. Програми, які ви можете для себе придбати, і таким чином ви підтримуєте нашу діяльність донатом. Не забудьте тренуватися регулярно, правильно і тільки тоді прийде прогрес на ваших тренуваннях.